Вітаю на каналі Марусина Кухня. Бажаю всім гарного дня та веселого настрою. 2 літри молока вливаємо в каструлю і ставимо на вогонь, щоб закипіло.
Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape.
Тим часом ми чистимо 4 яблука.
Into life, this time nothing will
Вирізаємо серцевину.
I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry.
Почистимо від шкірочки. І нарізаємо яблука кубиками.
Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the
Коли молоко закипить, додаємо яблука.
But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me.
Якщо яблука не дуже кислі, додати трохи лимонної кислоти, для того, щоб з молока почала відділятися сироватка і творожок такий. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
But if it's me looking down on me,
Ось таке треба, щоб получилося у нас.
Must also be.
Друзі, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, з якої країни чи області ви дивитеся мої відео.
Just to keep me sane. My world is
В готовий суп додати масло і попробувати на смак. Можна трошечки присолодити цукром. А взагалі цей суп повинен бути з кислинкою. Спробуйте, це дуже смачно.
Relax, don't worry, the world can wait. No need to hurry.
Дати настоятися 20 хвилин. Смакує і теплим, і охолодженим. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Вам не важко, а мені дуже приємно. До нових зустрічей!